Вітаю! Мені тут пташка наспівує, що я тут заборгувала відео про теорію по готелю ХАЗБІН, а точніше про персонажа Адама. До речі, після минулого відео про мій конфлікт з УкрАртом Ком'юніті у коментарях почалися суперечки, а телеграм-канал Монастир УкрАрт та плітки УкрАрт Ком'юніті зробили про мене пост. Якщо хтось не розуміє, про що йдеться, то подивіться, будь ласка, це відео, посилання залишу в описі. Там я розповідаю про свій конфлікт з УкрАрт Ком'юніті, про проблематику УкрАрт Ком'юніті, про проблематику пліток УкрАрту, чому в мене не було останнім часом відео і при чому тут взагалі готель ХАЗБІН і багато фандомів, які нам дуже сильно подобаються. Деякі подробиці ще є в моєму телеграм-каналі, посилання також буде в описі. Так ось, про мене пішов галас у деяких каналах. На жаль, своїм жестом УкрАрт Ком'юніті показує, що люди своїх же будуть їсти, бо у кожного різні інтереси і думка у житті, і якщо ці інтереси не підлаштовуються під їхні правила, то ти будеш поганою людиною. Що ж, вони ще раз довели і показали себе у всій красі. Не будемо судити цих людей, бо кожен має свої думки в голові, і це нормально. Ще раз, кому цікаво, всі посилання залишу в описі, а ми продовжуємо тему про готель ХАЗБІН та обіцяну теорію. Моя теорія полягає в тому, що, можливо, Адама повністю з мультсеріалу не прибрали. Я не хочу говорити, що це прям моя теорія, можливо, щось подібне вже гуляє в інтернеті, але все ж таки хочу цим усім поділитися. Теорія полягає в тому, що Адам потрапить до пекла і стане на шлях виправлення. Якщо говорити про самого Адама, то його показали в мультсеріалі, грубо кажучи, егоїстичною такою мерзотою, і на фоні Люцифера він не так погано виглядає в ролі грішника. Як я бачу історію продовження Адама, якщо таке взагалі буде? Він переродиться в пеклі і захоче повернутися до раю, можливо, навіть захоче помститися. За іронією, йому доведеться прийти до готелю, який він розбив, і ставати на правдивий шлях, щоб повернутися додому. До речі, минулого відео про готель ХАЗБІН я говорила про Разу і Дазу, і як одного з них прибили. Угу. І про нього всі забули. Да. Виявляється, в останній серії, коли всі разом будували новий готель, при вході до нього стоїть велика золота статуя, що говорить про те, що про козеня все ж таки не забули.
Поспілкувавшись із грішниками, побачивши, як вони намагаються виправитися, живуть, спілкуються, у Адама можуть помінятися погляди та думку на навколишню ситуацію, і, можливо, буде шанс, що він справді виправиться. Мені б особисто хотілося подивитися, як йтиме протистояння ангелів з демонами. Тобто спочатку Адам очолював армію винищувачів, особисто знищував демонів. Тепер же після того, як Адама побили, да, іменно побили, я не вважаю, що він там повністю помер, да? Бо тіло нам так і не показали, а лише забрали німб. Це те ж саме, що у Вегі забрали німб і відразу, крила відрізали, да? І вона залишилася в аду, як зрадниця. Але багато хто скаже, що все ж таки Ніфті проткнула Адама. Не спорю. Але Адам міг залишитися жити з тієї причини, що той потрапив до пекла, як грішник або як занепалий ангел. Отож, зараз Люд готує помсту. Сера по-любому дізнається, що Адама немає, і прийматиме якісь рішення. Також ми знаємо, що Сера бачила, як грішник потрапив до раю. Тобто є надія, що грішники можуть виправитися, і вони не несуть зла. Сер Пентіус може багато чого розповісти докладніше про готель, про їхніх постояльців і що зараз відбувається, які плани взагалі. Допустимо, що Сера з молодшою сестрою Емілі повірили в готель і в надію, що грішники заслужили на другий шанс. Да? І тут буде протистояння Люд проти Адама. Ви розумієте, яка б це була драма? Весь час були разом, робили всю свою справу, проскакував роман, а тут на тобі, зрада. Я дуже хотіла б подивитися на такий поворот подій. Багатьом людям Адам сподобався, і якщо його ось так взяли і злили, не давши другого шансу, це буде прикро. А що ви думаєте щодо цієї теорії? Цікаво буде почитати ваші коментарі. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, а також я буду рада бачити підписку у себе на каналі. Я бачила, що у нас вже більше 200 підписників, також ви підняли такий величезний актив на минулій теорії, що прям вау! Дякую! Нещодавно створила Patreon, там я виставляю анонси до нових відео, так що кому цікаво, буду рада бачити вас там. Також, хто хоче додатково підтримати мене грошима, всі посилання будуть в описі. А я за чаєм.